Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону 2023-2024 років. Це був матч групового етапу Ліги Чемпіонів, група H, четвертий тур. Шахтар Донецьк у себе номінально вдома. Команда Маріна Пушича на Імтех Арені приймає каталонську Барселону Хаві. 1-0! Шахтар Донецьк перемагає. Дані Сікан на 40-й хвилині забив переможний м'яч. І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей неймовірний матч. Ну давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. І розпочнемо ми, друзі, зі стартових складів. Шахтар Донецьк 4-1-4-1, стартова розстановка в української команди. Маріна Пушич, головний тренер команди. Дмитро Різник у воротах, Валерій Бондар, Ярослав Ракицький, пара центральних захисників, Микола Матвієнко, Гочолейшвілі по флангах, Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник, Жора Садаков, Діма Криськів, центральні атакувальні півзахисники, Саша Зубков, Невертон по флангах та Даня Сікан у нападі. Це стартова розстановка української команди. Барселона, головний тренер команди Хаві, 4-3-3, стартова розстановка в каталонського гранда, Марк Андре тер Стеген у воротах, Рональд Араухо, Крістенсен, пара центральних захисників, Маркос Алонсо, Жоау Канцело по флангах, Ілкай Гюндоган, Оріоль Ромео Гаві, трійка півзахисників, Роберт Левандовський, Рафіня, Ферран Торрес у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Друзі, ну а тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, да, Барселона, в принципі, захопила територіальну ініціативу, Барселона більше володіла м'ячем, друзі, але я би не сказав би, щоб у Барселони були якісь гольові нагоди. В принципі, Шахтар Донецьк дуже здорово команда Маріна Пушича захищалася. Да, Барселона більше позиційно атакувала, да, Барселона більше володіла м'ячем, Шахтар більше без м'яча, команда Маріна Пушича грала. Але Шахтар дуже здорово відповідала, українська команда дуже здорово своїми контратаками. У Барселони були непогані дальні удари, пригадується дальній удар Рафіні повз ворота. Були такі спроби у Барселони, але в принципі усе Шахтар Донецьк, в принципі, тут контролював. І справді, у Шахтаря, в принципі, також я не можу сказати, щоб були якісь там гольові нагоди. Ось в української команди їх також, в принципі, де й не було, але все-таки, як не круте, але в принципі, а так також Шахтаря було доволі таки непогані там випади були у Шахтаря. Ось, да, Барселона більше атакувала, але Шахтар дуже здорово побудував, дуже здорово Маріна Пушич. І справді тактику на цей матч, в принципі, Шахтар дуже відмінно зіграв у захисті. Ну і ось вона, 40-ва хвилина матчу. Шахтар Донецький, я не знаю, десь хвилин так дві. Донецький Шахтар контролював м'яч, неймовірний контроль від Шахтаря. І справді, неймовірні усі переведення. І справді Шахтар дуже здорово поволодів м'ячем, і справді, по-каталонськи, я би навіть би так би сказав би.
Ось, і справді, все дуже так здорово, в один пас, в один дотик. Вдається Жорі Судакову відкритися на лівому фланзі. Жора виконує неймовірну діагональ, просто якийсь геніальний пас на правий фланг. Гочешвілі приймає м'яч на правому фланзі, виконує подачу. Дані Сікан, б'є головою. Гол! Даня! Даня! 1-0! Даня Сікан забиває гол на 40-й хвилині матчу. 1-0 Даня! Даня забиває гол на 40-й хвилині матчу. Даня перестрибує у повітрі, якщо не помиляюся, виграв він позиційну боротьбу у Крістенсена. У датчанина Даня Сікан виграє, ну там не те, що прям боротьбу, там в позиції Даня Сікан виграв, Крістенсен намагався перший зіграти на м'яч, але відповідно не влучив, ну не що прям не влучив, просто позиція Даня Сікан обирає краще. Даня пробиває головою, і це гол! 1-0! Шахтар виходить уперед на 40-й хвилині матчу. Ну а Дані Сікан забиває дуже важливий м'яч для української команди. І, в принципі, перший тайм на цьому да і завершується. Барселона намагалась там забити, відігратися, але Шахтар відмінно українська команда відіграла в захисті. І, в принципі, Шахтар абсолютно по ділу виходить на перерву з перевагою. Другий тайм, друга 45 хвилинка, друзі. О, до речі, друзі, у каталонського гранда на другий тайм вийде Педрі, Алехандро Бальде вийде у Барселони на другий тайм, Ламін Ямаль, Фермін Лопес та Жоао Фелікс. У Донецького Шахтаря вийде Кевін Кілсі, на другий тайм Мар'ян Швед та Єгор Назарина з'являться у донецької команди на тайм номер 2. Початок другого тайму, в принципі, да, важко було Шахтарю, Барселона володіла цим м'ячем, позиційно атакувала, але Шахтар відповідав своїми контратаками. Я вважаю, що у Шахтаря були моменти гостріші, ніж у Барселони. А навіть незважаючи на те, що каталонський гранд там за 70% володів м'ячем, в Шахтаря були нагоди небезпечніші. Хороший шанс був у Гочішвілі, коли Гочішвілі вийшов на дану позицію, пробив по воротах Марк Андре тер Стеген, витягує удар Марк Гочішвілі. Ще був непоганий шанс, коли Жора Судаков дуже здорово перевів м'яч на Сашу Зубкова. Саша по правому флангу підключив дуже здорово Саша. Тільки таки Гочішвілі, ні, не Гочішвілі, а Дані Сікан, Дані Сікана дуже здорово підключив Саша Зубков. Даня виходить на дану позицію. Даня б'є, рятує Марк Андре тер Стеген. Виставляє ногу і ще один небезпечний шанс створює українська команда.
Барселона володіла м'ячем, але, знаєте, я таких навіть і моментів у Барселони не пригадаю. Були дальні удари, були підходи до штрафного майданчика, але сказати, щоб були якісь там гольові нагоди, і сказати, щоб Шахтар прям відбивався, ну, Шахтар відбивався, але ще раз, друзі, гольових нагод, і, в принципі, у Шахтаря був шанс у Дані Сікана, у Гочішвілі непоганий шанс був, не вдалося просто ці моменти реалізувати. Але сказати, щоб у Барселони були гольові нагоди, ну я би не сказав би. Я би не сказав би, да, каталонський гранд тиснув, да, вони більше атакували, більше володіли м'ячем, але знову, друзі, сказати, щоб ці нагоди були небезпечнішими, ну я би все-таки би не сказав би. Я би все-таки би не сказав би, ось, хоча каталонські гранти справді тиск та команд нарощували. До речі, друзі, нагадаю, що в цій групі А ще були такі команди, як Порту та Антверпен. І цей матч був дуже-дуже важливий для української команди. Цей матч був дуже-дуже важливий для української команди. 86-та хвилина матчу. Молодий бразилець Невертон отримає м'яч на лівому фланзі. Невертон зміщиться. Невертон б'є. Удар! Гол! Але цей гол не зарахували. Але цей гол Невертона не зараховується. Суддя підіймає офсайдний прапорець. Ну і справді в Невертона був офсайд. Барселона пішла на штурм, каталонський гранд хотів відігратися то хотіла Барселона. Але Шахтар витримала, витримала українська команда цей натиск. І ось вони емоції Ярослава Ракицького та Миколи Матвієнко. Суддя дає фінальний свисток. Все! Шахтар Донецьк обігрує каталонську Барселону 7 листопада 2023 року з рахунком 1-0. Донецький Шахтар перемагає. І ці просто неймовірні емоції. Ви тільки, друзі, подивіться на ці емоції. Микола Матвієнко, Ярослава Ракицького. Неймовірні емоції, Шахтар перемагає каталонську Барселону з рахунком 1-0. І ось ці, друзі, емоції. І ось ці, друзі, емоції. Просто неймовірні емоції, друзі. Просто неймовірні емоції. Ось Дані Сікан! Браво! Бравісімо! Ось, друзі, і статистика нашого матчу. Ну ось, давайте подивимось. 32-68. Да, по контролю м'яча тотальна перевага каталонського гранда. 9-13 ударів. І, друзі, ви тільки подивіться на удари в площину. Оце така, знаєте, дуже показова статистика. 4-1 на користь української команди. Тут показники. І 1-3 за кутовими. Да, перевага у каталонського гранда. Знаєте, друзі, ви подивіться на статистику гольових шансів, і вона просто абсолютно показова. 4-1! Друзі, 4! 4! Гольові нагоди було у Шахтаря. І 4 гольові нагоди команда Маріна Пушича упустила. У Барселони була там одна гольова нагода, хоча, чесно слово, я навіть і не згадаю, яка була одна там гольова нагода у Барселони. Ну вона була. У статистиці вона є, одна гольова нагода у Барселони, одна гольова нагода упущена. У Шахтаря було їх 4, та 4 гольові нагоди команда Маріна Пушича упустила.
343 передачі Шахтаря, 258 пасів були точними, ну і 75% точність передач в донецького Шахтаря. У Барселони 710 пасів, 645 передач точними були, 90% точність передач, 4-0 це в нас офсайди. З 9 ударів Шахтаря 4 удари в площину, 4 удари повз ворота, один удар був заблокований. У Барселони 13 ударів по воротах, 1 удар в площину, 8 ударів повз ворота, 4 удара заблоковано було. По успішних відборах краще був каталонський Гранд, 14 успішних відборів у каталонського Гранда, 73% успішності, у донецького Гранда 9 успішних відборів та 52% успішності. 1-3 по сейвам, 46 по винісі м'яча, донецький Гранд більше м'яч виносив, ніж каталонський Гранд, 8-8 перехоплення, ну і по 9 порушень правил в обох команд, по одній жовтій картці, а найкращий футболіст цього матчу це Данило Сікан! Данило Сікан, найкращий футболіст цього матчу, на мою думку. По-перше, Дані забив переможний м'яч, а в принципі Даня дуже здорово відіграв у тому поєдинку. Був у нього шанс ще оформлювати дубль, коли Саша Зубков вивів Даню на ударну позицію, але реалізувати свою нагоду Даня не зуміг. Друзі, і справді Даня Сікан, на мою думку, найкращий футболіст того матчу. І, до речі, хочеться Дані побажати всього самого найкращого. Ось, хочеться йому побажати, щоб в нього все було добре. Трабзонспор Даня Сікан ось перейшов. Хоче Дані від щирого серця побажати всього самого-самого найкращого. Ось, я, якщо чесно, буду сумувати за Данію. Справді, Даня дуже, справді, дуже, скажімо так, дуже здорово, і справді Даня Сікан це показав у Донецькому Шахтарі. І дуже, знаєте, дуже багато чого Даня зробив для цього клубу. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей матч. Шахтар Донецьк, Барселона 1-0! Шахтар перемагає. І ця перемога, друзі, і справді, я не знаю, як у вас, але для мене ця перемога і справді на все життя запам'ятається. Неймовірний матч показала українська команда, і справді. Забігаючи наперед, скажу я вам, що Шахтар у цій групі посяде третю позицію, але українська команда показала достойний бій у тій компанії Ліги Чемпіонів. І справді українська команда дуже здорово все показала. Дуже здорово все показала. І браво, Шахтар Донецьк. Браво! Браво! Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Шахтар Донецьк, Барселона 1-0! Шахтар перемагає. Пригадали ми цей матч. Усім до побачення, друзі. Бажаю вам добра. Усім до нових зустрічей. Бережіть себе.